Так, найперше дякую діткам, нашим найменшим парафіянам, які завжди є і будуть окрасою нашого храму Господнього, нашим вихованцям недільної школи за їхню активність, здоров'я, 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 на здоров'я, на здоров'я, на здоров'я. Ну, я зворушений. Я щиро всім вам дякую, і дітям, і дорослим, насамперед за те, що ви в мене є. Бо найбільша окраса – це не золото, це не дорогий іконостас, але люди. А особливо такі маленькі. Я вже служив всюди, і в гарних соборах, і в пристосованих приміщеннях, і на лоні природи приходили служити. Але якщо немає людей, який би храм величний не був, він сумує. А коли є люди, то навіть на природі. Коли, здається, немає нічого перед тобою, лише тільки те, що необхідно. Але є кому слухати, є кому молитися, є кому підтримати і основне, є для кого служити. Через це я завжди закликав, закликаю і буду вас закликати. Словами сьогоднішньої Євангелії. Будьте досконалі, як досконалий Отець наш Небесний, вдосконалюйте себе. Приходьте в храм Божий, бо тут є спасіння. І наше земне життя вже по своєму досвіду, можна сказати, дуже швидко проходить. 29 років, як я вперше ступив на Турійську землю, і ніби вчора це було, а вже майже 30. А ми вже з вами дійсно 28 років пройшло.
І згадую вас молодими, згадую діток немовлятками. І все це швидко-швидко проходить. Нехай милосердний Господь оцінить ваші сьогоднішні добрі побажання в мою адресу. Хай посилає вам і сім'ям вашим насамперед здоров'я, мир в сім'ях ваших, злагоду в сім'ях ваших, довголіття вам і вашим рідним і близьким. А всім нам миру, якнайшвидшої перемоги у війні, щоб ми вже нарешті могли вільно сказати, ми вже вільні, ми вже незалежні. Ворога переможено, і наша земля, хоча й кров'ю облита, але стала нам ріднішою, бо в нас перемога. Нехай всемилостивий Господь Бог всім нам дарує щастя, любов, злагоду на довгі і щасливі роки нашого християнського життя. Многі і благі літа всім вам. Ще раз щиро дякую.
Многії літа подайте вам Боже здоров'я, любові і все, що вам Боже, Господь хай силає вам многі літа, щасливими будьте у будні свята. Многії літа, многі літа, многії літа, многі літа, многії літа, многі літа, щасливими будьте у будні свята. Сто літ хай зозуля вам накує, Господь хай достаток і щастя дає, і вам, і вашій великій родині, і нашій славній Україні, і вам, і вашій великій родині, і нашій славній Україні. Многії літа, многі літа, многії літа, многі літа, многії літа, многі літа, щасливими будьте у будні свята.
Ще раз.